Чемпіонат Казахстана по футболу, Прем'єр-ліга, четвертий тур. Вмощуємось зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш канал MASTER CLASS. Вподобайки, змістовні коментарі від вас, друзі, це найважливіша підтримка. Кайрат Атирау. Кайрат, як і подобає чемпіону, стартував непогано. Перші чотири матчі, три перемоги, одна нічия. І ось один матч був перенесений за договором з Атирау. І е, зараз, щоб відіграти той матч четвертого туру, Атирау їде в гості в Алмати до Кайрата. Е, відразу скажу, як для мене, Атирау не дуже вдало стартували. Перші чотири матчі, одна перемога, три поразки і всього лише три очки. Це я не пам'ятаю, десяте, одинадцяте місце у Атирау. Це західний регіон Казахстану. Хто не знає географії, нагадую. Це треба проїхати, дай Боже, відстань не з малих. Більше, ніж півдня, майже весь день тільки на дорогу. Ну, скоріш за все, команди е, не їздять, а літають такі відстані. Тому тут особливо ми не будемо загостряти увагу. Я хочу загострити вашу увагу на своїх спостереженнях і моїх передбаченнях, варіантах прогнозів. Отже, я е, точно знаю, що футбольний клуб Атирау – це дуже щільна оборона і дуже упертий е, в плані рахунку футбольний клуб. Як кажуть в народі, і сам, як ви бачите, дуже рідко виграє. І е, супернику мінімум надає нагоди забити. Я би так охарактеризував. Тому я хочу спрогнозувати в цьому матчі те, що я бачу і передчуваю. А це іменно дуже скромна і малорезультативна перемога Кайрата. один нуль, два нуль. Ну, максимум два один. Е, тому я Прогнозую перемогу Кайрата і тотал менше трьох з половиною. Навіть рахунок три нуль підходить під мій варіант прогнозів. О, отакий я варіант прогнозу на матч Кайрат Атирау і залишу. Це єдиний і остаточний мій прогноз. Кайрат Атирау, шістнадцяте квітня, середа. Перемога Кайрата і тотал менше трьох з половиною. один сімдесят один коефіцієнт. Дякую за увагу. Перевіряйте, хто ще не підписаний на наш канал. Заряджаємо вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Друзі, дякую, друзі, всім, всім, всім за вашу е, активність і підтримку, за перегляди і увагу до нашого каналу. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який е, опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь, це для вас. Дякую, що ви зі мною. Казахстан, Алга, слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Мирного неба всім, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!